Це русалка на ім'я Мейбел. Вона сама чарівна русалка у всьому океані. А це її хлопець Мартін. Він точно розуміється на дівчатах, бо обрав для себе таку чарівну русалку Мейбел. Але їм ніколи не бути разом, бо Мейбел людина. Так, це жорстока правда життя. Це був просто сон, Мейбел. Тебе ноги, а не хвіст, і час збиратися до школи. Вставай! Ох! Як же я хочу стати русалкою? Добре, збираюся до школи. Одягну сьогодні все рожеве, а піжама мені більше не потрібна. Замовчи, досить. Ох! Добре, встаю. Подивимося, що я сьогодні вдягну. О, чудово. Як я і хотіла, все рожеве. Чудово. Піжама мені більше не потрібна. Беремо рюкзак. І йдемо до школи. Добре, Кріс, побачимось на математиці. О, це ж Мартін. Самий крутий хлопець у старшій школі. Мейбл, ти сильно закохалася у нього. Ух ти! А Мартін теж фанат русалок, як і ти. У вас точно є багато спільного. Серйозно? Йому подобаються русалки? Тоді мені терміново треба зробити квіст. З ним я сподобався, Мартіно. Охти. Я дещо знайшла. І так. Вдягнемо ласти, примотаємо їх скотчем до моїх ніг. Чудово! у мене вийшло. Потрібен ще один шматочок. Так, от сюди. Я готова. Мейбл, ти виглядаєш чудово, але Мартін уже пішов на урок. Ти не встигла його вразити. Не хвилюйся, спробуй інший раз. О, ні. Мартін, допоможи мені куди. Ти? Друзі, у нас почався урок малювання. Вам доведеться намалювати ось таку русалку. Можете приступати Здорово, Я вже знаю, що я хочу намалювати. А я використовую балончики. а я візьму фарбу. Правда? Я так люблю русалок. Це найкраще задання. Мейбл, я намалюю русалку, як у мене на футболці. Він прямо фанат. У мене є ідея. Поки хлопці малюють русалку на полотнах. Я намалюю русалку на обличчі. Вийде здорово. Головне зробити собі брови потрібної форми, додати трохи блідості шкіри та червоні губи. Так. Зараз брови готові. Тепер треба зробити бліде обличчя. Ось так. І червоні губи. Клас, вийшло непогано. Я схожа на русалку. О, ні, зовсім не те, що потрібно. Спробую ще раз. Так, мені потрібен рожевий носик, бусики. Рожевий носик, бусики. І тут трохи шерсті. Ох ти, я така яскрава та мила. А тепер схожа на русалку. Знову не схожа. Я схожа на кота. Потрібно все стерти, доки ніхто не побачив. Забираємо фарби, мені потрібні стрази. Я маю швидше їх приклеїти до обличчя. Як гарно вийшло, мені подобається. Тепер я схожа на русалку. Якщо з макіяжем все вирішено, то із зачіскою точно потрібно щось робити. Я придумала, мені потрібно пофарбувати волосся. Вийшло. Тепер у мене таке гарне волосся, як у русалки. Час вийшов. Іду дивитися, що у вас вийшло, Мартін. Чудово, ти впорався з роботою, молодець. А як справи у Глорі? Ну, непогано. А що вигадати? О, який жах! Зовсім не те, що треба було, Мейбл. що ти намалювала. Чому полотно чисте? О, то ти зробила себе русалкою. Це чудово. Мейбл виявилась самою креативною з класу і перетворила себе на справжню русалку з портрета. Ідея крута! Цікаво, чи оцінить це Мартін. Він точно повинен закохатись у Мейбл з першого погляду. Це ж прямо та русалка, як у нього на футболці. Але Мейбл і Русалка мають одну відмінність. Немає хвоста. О, ні. Без хвоста Мартін ніколи мене не покохає. Мені треба щось придумати. Ні, Мартін, стривай! Що ж мені зробити? Є ідея. Мені потрібна плівка. І Тримай плівку. Обмотай мої ноги зараз. же Добре, давай спробуємо. Мотай краще. Мої ноги повністю мають бути вкриті плівкою. Ага, чудово. А тепер бери балончик. Та розпорошена пліпко. Вона має повністю покритися бірюзовим кольором. Добре. Так, залишилось зовсім трохи. Мені подобається. Колір вийшов. Гарним. Вийшло. Дякую, вийшло круто. Тепер я маю справжній хвіст. Здорово. А от і Мартін. Він мусить побачити мене з моїм хвостом. Мартін. Привіт! Ой, щось пішло не так. Я зачепилась. О, ні. Я розірвала свій хвіст. І як я в такому вигляді підійду до Мартіна? Стій, стій, Мартін, не йди. Мейбл наступного разу точно вийде, не засмучуйся. А що це за постер на ящику? Схоже, це салон краси. Там тобі точно допоможуть. О, Привіт, мене звуть Джиммі, Я твій майстер. Покрутись, мила. Чудова. Але це вбрання, воно жахливе. Давай я підберу тобі щось краще. Заходь до примірювальної. Зараз я зроблю з тебе красуню. Давай перше вбрання О, ні, зелений тобі не личить. Переодягайся. А як я тобі в такому? Це ж людина-павук так, я просто хотів пожартувати. Переодягайся. Ця сукня виглядає так мило. Мені личить. Ти хочеш бути русалкою чи клоуном. Переодягайся. А таке. Він мені трохи великий. О Боже, іди швидше. А це виглядає класно. Ні, жахаливо. Переодягайся. Джиммі, мені потрібен хвіст. Давай мені костюми з хвостом. Я знаю, що тобі треба. Секунду. У мене тут було те, що тобі потрібно. Отже, вона, переодягайся. Це точно тобі підійде. О Боже, мейбл, ти чарівна! Це твоє вбрання. Мені теж подобається. Я відчуваю себе справжньою русалкою. Ще й корона. Дякую, Джимі. Я повинна показатися Мартіну. Я пішла. Стій, ти маєш його купити? Так, звісно. Ой, а тут немає кишень та гаманця. Я помчала звідси. Зараз буде так хвилююче. Чи оцінить Мартін усі старання мейбел? Але всі довкола у захваті від її зовнішнього вигляду. Вона справді виглядає розкішно і навіть Мартін оцінив. Подивіться, як він на неї дивиться. Ти ж та сама русалка, котру я так давно кохаю. Ти маєш бути моєю дівчиною. Яка ж ти красива? Барбі. Oh, ти моя найкраща подруга. Mm, ну, коротше, я така йому кажу. Угу. Гей, зубрило. Ти зробила мою домашку? Так, зробила. Ось тримай. Чудово. Тато сказав, що за п'ятірку він купить мені новий айфон. Це що ще таке? Чому тут помилки? А? Але ж ти сама сказала, щоб ця робота була схожа на твою. Та я що по твоєму тупа. Мені потрібна п'ятірка. Це що лялька? Ти принесла собою школу ляльку. Ви тільки подивіться на неї. У старшій школі з лялькою тобі скільки років. Не в грає в ляльки, лохушка у тю Лялька, лялька, лялька. Які ж вони. Що, що Мені все ще подобаються ляльки. У цьому немає нічого такого. Ляльки класні. Я так тобі заздрю, Барбі. От би мені бути такою, як ти. Красивою, стильною, коханою, тоді б наді мною точно ніхто не сміявся. Що? Що відбувається? Привіт. Про те, про те, але як? Що? Але хто ти? Це ж я, твоя улюблена лялька Барбі. Як же я рада нарешті тебе обійняти? Але як же так? Я вирішила, що тобі потрібна моя допомога. І ось я тут. Що? Допомога? Про що ти? А? а, Ну як же? Ти захотіла бути такою ж крутою, стильною, як я. І я вирішила тобі в цьому допомогти. Правда? Звичайно. Але спочатку перемістимося до мене в будиночок. о, -о, -о! Вау! Вау! Ми що? В ляльковому будиночку? Так! Ми в моєму ляльковому будиночку мрії! Але навіщо? Тому що саме тут ми почнемо твоє перетворення. Де ще можна стати схожою на мене, як не в ляльковому будиночку Барбі. Гайда? Ну, Почнемо з макіяжу! Так, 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 подивимось. О, вау, це тобі більше не знадобиться. Для початку позбудемося проблем зі шкірою. Ой, ой, а, обережно. Ого, Це тільки початок. Тепер нанесемо помаду. Думаю, цей кольор відміне тобі підійде. Далі вії, а це не боляче? М, М? Зовсім ні, бачиш. Трохи попудримо обличчя і завершимо мейк яскравими цінями. Мій улюблений колір. Чогось не вистачає. О! Подивимось, який кольорочей тобі підходить. Червоний ні. Жовтий, теж не те. зелений. Мм, краще лені. Блакитний. О, а ось це в самий раз. Ммм. І давай но ну, підправимо зачіску. Подивимось. Ого! Як незвично! Ні-ні, давай краще спробуємо інший варіант. О, вау! Я схожа на аріель. О! Точно, нам потрібен рожевий. Ого! Вау! Чудово! А тепер в гардеробну! Ой! Не так швидко, Барбі. М -м -м -м. На, Одягай! Хе-хе-хе! <гум> Та Вау! Та-да! Вау! Яка я гарна! Саме так, а тепер пора в школу! Ей, Не хочеш піти зі мною в кіно! Кіно? О, oh, Шелдон, звичайно. Я піду з тобою в кіно. <laughs> Чудово. Капітан футбольної команди повинен мати найкрасивішу дівчину в школі. Так, тихіше. Ей, ви двоє. Наговоритись після уроків. Ось зануда. Дістав. Так, так. А де Сейді? Хтось бачив Сейді? Напевно, вдома грає зі своїми ляльками. Вибачте за запізнення. Ось це красуня. Ого, хто це за гарнюня? А? А, да що ти? Вибачте, про новеньких мене ніхто не попереджав. Я Сейді. Сейді? Зубрила? Ого! Несподівано Сейді. Не знав, що ти можеш оглядати. Ось так. Сподіваюсь, це не вплине на твої добрі оцінки. Сідай. А гаразд. Ось це так. Як вона змінилася? Вона виглядає чудово. Е! що за шум? Шелдон, що ти забув на першій парті? Тебе ж сюди силою затягти не можна було. Вибачте, містер Вільямс, що я зовсім нічого не бачу з останній парти. Але ж на вашому уроці не можна нічого пропустити. Гаразд таки буде. О, це що ще таке? Як він посмів? Спокійно, Елі, спокійно. Не могла ця дівчина сама по собі такою стати. Є явно хтось допоміг. Mm. Ну, Привіт. Oh, привіт. Не знав, що ти можеш так виглядати з зуба... mm. тобто Сейді. А. Дякую. Слухай, а ти не хочеш піти зі мною в кіно? Що у кіно з тобою? Ти серйозно? Ну так, капітан футбольної команди повинен зустрічатися з найкрасивішою дівчиною. Так, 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 так. Я піду з тобою. Відмінно, побачимось. Так. Привіт! Барбі! Ти налякала мене. Не роби так більше. А, вибач, я випадково. Я почула, що Шелдон запросив тебе на побачення. Так, уявляєш, все, що потрібно було зробити, це просто повністю змінити свій зовнішній вигляд. Дуже дякую. М -м а ти впевнена, що хочеш зустрічатися з хлопцем, який не звертав на тебе уваги, поки ти не стала красивою. Що? Вибач, я тебе не слухала. Я думала про те, як ми з Шелдоном підемо на побачення. Ага. О, дзвінок на урок. Мені треба бігти. А... А... Що? Він покликав її в кіно? Це ж слово слово те, що він сказав мені. Ну, я йому влаштую. Постривай, з ним встигнеш розібратися. Ти бачила ту, що була поруч з добрилою. Мені ж не здалося, що. що вона з'явилася з, з її рюкзаку? Угу, Вона виглядає знайомою. Треба простежити за ними. Угу! Нудний урок. Скоріше все закінчилося. Ой, А тобі краще сховатися. Гаразд, бувай, скоро побачимось. Сподіваюсь, ти не забилася. Я покладу тебе в рюкзак. Вона що тільки що говорила з лялькою? Виходить, що так. Mm, так це завдяки їй вона стала такою красивою. Ну нічого, просто вкрадемо ляльку. Вони напрочуд легко ламаються. Так, звичайно, я обожнюю фільми про спорт. Привіт, зубр тобто Сейді? Привіт. До речі, Еліс, Наше кіно скасовується. Ах Ну що ж, я сподіваюся, вам серзі буде дуже, дуже весело. Що ти робиш? Река затекла? А ось і вона. Ну що ж, усього найкращого. <гум> бувай. Все, бувай. Що це було? Не знаю. Ну що, окотрий за тобою заїхати? Чудово вона у нас. Зламаємо її. Стій. Це занадто нудно. Потрібно провчити цю забрилу. <гум> Я така рада, що ми обідаємо разом. Раніше ти ніколи не сідав зі мною. Раніше ти виглядала по-іншому, а зараз зовсім інша справа. А, ну, а що тобі ще подобається? в Мені? А потрібно ще щось. Яка різниця, коли ти виглядаєш круто? Тепер тебе все люблять і готові зробити все, що ти попросиш. Диви. Сейді, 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 Сейді! Дивись, що в мене є. Хочеш морозиво? Нова сукня хочеш. Або цілу тарілку пончиків. все, що завгодно для найкрасивішої дівчинки в школі. Бачиш, а всього то варто було поміняти зовнішність. А, а, я мабуть піду. Мені щось недобре. Сейді, стривай! Сейчас, а як же морозиво? Куди ти? Коли я була батанчою, ніхто з них не звертав на мене увагу. Як тільки я стала красивою, так всі відразу полюбили мене. Вони бачать в мені тільки зовнішність. Ах, Барбі була права. Мені не потрібні такі друзі, які не приймають мене такою, яка я є. Ах. Барбі? Де вона? Гей, сейді. Привіт. Еліс? Клер. Що ви задумали? Нам не подобається, що ти стала крутіше нас. І тому ми знайшли спосіб, як це виправити. Сама то ти точно не зможеш бути такою крутою. Угу. Стійте, не чіпайте її. Гаразд, якщо пообіцяєш знову стати за мухришкою. Так, і робити за нас домашку. І повернути мені Шелдона. Ні. Я більше не буду вам допомагати. Можу забрати собі Шелдона і звання найкрутішої дівчинки школи. Але я вам більше не буду прислужувати. І віддайте мені мою ляльку. Я себе люблю такою, яка я є. І неважливо, як я виглядаю. І знущатися над собою я вам більше не дозволю. Рада це чути, Сеті. Нарешті ти визнала, що зовнішність це не найголовніше. Барбі. А вам двом повчитися б манерам. Трохи волосся мені не відірвали. Думаєш, ми тебе боїмося? Та що ти нам зробиш? Що відбувається? так то краще. Ого. Поживуть трошки в ляльковому будиночку. Навчу їх манерам. Гей, Сейді! ми ж хотіли з тобою сходити в кіно. Поспішай! І зроби щось зі своїм волоссям. Вони розтріпалися. Знаєш що, Шелдоне. Знайди собі іншу пару. Я не піду з тобою в кіно. Що? Але ж я такий класний, і красивий. Як ти можеш зі мною не піти? Краса це не головне, Шелдоне. Що? Нісенітниця. Е, ти не хочеш піти зі мною в кіно? Ем, ну, вже ні. М? i was